Рятувальники, піротехніки та співробітники ДАІ з'їхались до дитячого табору «Дружба». Діти не бачили такої кількості людей у формі, тому спочатку не зрозуміли, що відбувається насправді. Але нічого страшного не трапилось. Гості показали малечі, з яким обладнанням вони працюють, та розповідали про правила поведінки у різних життєвих ситуаціях.
Пострадавший, ты будешь спасатель. Вот. Ты его, если ты спасаешь, вот так вот, берешь, вот так, раз, плывешь и его буксируешь к берегу. Вот так. Так. Чтобы головка была у него над водой. И ни в коем случае он не захлебывался.
Щоправда, дітям доводилось уявляти, що вони знаходяться на воді. Басейн був сухим. Піротехніки, в свою чергу, показали снаряди, гранати та міни, які збереглись з часів Великої Вітчизняної війни. Але тримати у руках їх нікому не давали, бо це може бути небезпечно.
Якщо знайшла дитина, їй потрібно сказати комусь зі старших. До цієї знахідки не підходити. Просто приблизно, щоб вона заповнила місце, навіть якщо прийдуть старші, теж, щоб вони ніхто нічого не трогав, просто обозначити місце, палка якоюсь, от обозначили місце, що приблизно могли нам показати. Потім подзвонити 101, ми негайно відреагуємо, приїдемо на місце, займуться вже цим спеціалісти, перевіримо дану територію, даний снаряд, граната чи міна буде вивезена і знешкоджена.
Співробітники ДАІ дозволили усім, хто зацікавився, перевірити у роботі справжню зброю. Щоправда, з метою безпеки патрони з пістолетів витягли.
Ми розповіли про працівників Державтоінспекції, щоб малеча відрізнила працівників Державтоінспекції від інших міліціонерів. А ми показали, якою технікою оснащені працівники Державтоінспекції. Безпосередньо головною метою донести до діток інформацію про безпечну поведінку на дорозі. Було складено учбове перехрестя, були показані дорожні знаки.
За участю дітей кожного року трапляються надзвичайні ситуації.
Лише тільки в Чернігівській області ми маємо близько 100 надзвичайних подій. Це і дорожньо-транспортні пригоди, надзвичайні події на водоймах, пожежі, внаслідок чого діти отримують травми, іноді це навіть призводить до загибелі дітей.
Вихованці оздоровчого табору «Дружба» кажуть, їм сподобалось все, але найбільше захопилися діти примірюванням спеціального одягу.
Это нужно на будущее. И мне кажется, что особенно для малышей это очень важно, чтобы они знали правила безопасности и чтобы не было ничего, ну, происшествий никаких.
Для меня интересно подводное снаряжение МЧСовцев и ДПС.
Что это на тебе?
Мне бронежилет и каска, и специальная жилетка, которую носят ДПСовцы.
Прикольное снаряжение, милицейский бронежилет, дубинка, пистолет.
каска.
Мне было интересно, ну, бронежилет, всякие их пистолеты, потом мины эти всякие склады, было интересно.
Вихователі теж задоволені. Єдине, на що нарікають, так це на організацію.
Не дуже організація в плані дуже масово, діти не знають, куди їм іти. Їм цікаво, але вони бігають туди-сюди, і деякі нічого не розуміють, що тут відбувається.
На завершення показового виступу рятувальники продемонстрували, як боротися з вогнем.